Урок української мови, частина два два, урок шістнадцять, сторінка шістнадцять, розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Розпочнемо урок переглядом відеофрагмента.
Інге.
Інге, дитинко, погодуй собаку.
Ще чого? Не хочу.
Інге.
Інге, іди з нами грати. Дуже треба. Ха.
Я сажотрус, я сажотрус, хоча брудний я зовні, та чистоти і доброти душа і серце повні.
Кому каструлі казанки, лудити і паяти, до вас прийду, до вас прийду, лудити і паяти. Кому лудити, паяти.
Ох, яка зла дівчинка.
Інге, голубонько, я спекла хліб. Ах, віднеси його бабусі. Ото вже вона зрадіє.
Не хочу. Ще чого?
Я тебе дуже прошу.
М. Ну, гаразд. Віднесу. Якщо дозволиш взути нові черевички.
<laughs> Ну, гаразд, взувай.
Покажу нові черевички, покажу нові черевички. Траля-ля, траля-ля.
І так, чи б хотілося вам мати справу з такою дівчинкою? Впевнена, ні. Тому що вона наробила дуже багато неприємних вчинків. Ну а ми з вами спробуємо підібрати фразеологізм, який допоможе дівчинці змінитися на краще. Завдання шістнадцять, друга зірочка. Прочитаємо їх. Братися за розум, водити за носа, байдики бити чи зростати розумом.
Впевнена, що всі обрали братися за розум і зростати розумом. Для того, щоб змінитися, треба дійсно братися за розум. А що ж означає фразеологізм «братися за розум»? Про це прочитаємо у завданні «Знайка». Завдання вісімнадцять. Читаємо разом з диктором.
Пригадуєш, яким нерозсудливим був Аладдін? Він дозволив магрибинцю водити себе за носа, але, повернувшись додому, хлопець змінив свою поведінку на краще. Він узявся за розум. Запам'ятай фразеологізм узятися, братися за розум, ставати розсудливішим, поводитися розумно.
Ось що означає фразеологізм «братися за розум». Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Прочитайте речення з екрану монітора. Фразеологізм «водити за носа» означає обманювати. Запишемо це речення на сторінці нашого зошита. Пишемо фразеологізм «водити за носа» означає обманювати. Починаємо речення з великої літери, в кінці ставимо крапку. Фразеологізм «водити за носа» означає обманювати. Ось уже скільки фразеологізмів ми з вами знаємо. Попрацюємо над уривком пісні, завдання дев'ятнадцяте. Виправте помилки, які допустив Незнайко. Сісти на голову або на шию. Значення їхнє для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити. Ущент означає зовсім. Які фразеологізми ви почули? Сісти на голову означає примусити виконувати роботу, яку людина не бажає, поза її волею. Прочитайте ще раз. Сісти на голову або на шию. Значення їхнє для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити.
Підготуємося до читання арабської казки. Спочатку переглянемо з вами значення слів із тлумачного словничка. Це ювелір і оповісник. І так, увага на монітор. Ювелір – майстер, який виготовляє художні вироби, прикраси з коштовних матеріалів або каміння. Оповісник – той, хто оповіщає про що-небудь. Ось ця людина доводить всім присутнім накази короля. Він оповісник. Повчимося читати слова ведмежатка мавпенятка. До ювелірів, оповісника, замкнуться, закортіло. До ювелірів, оповісника, замкнуться, закортіло. Слова ведмежатка. Проминула яскравішою, справедливо, слушною. Проминула яскравішою, справедливо, слушною. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Вправа сорока, черепаха. Будур. І зразу виправили велика літера, тому що це перше слово в реченні і це власна назва ім'я дівчини. Будур вирушила з палацу в місто, проминула базар і під'їхала до схованки Аладдіна. Ім'я, власна назва пишемо з великої літери. Дівчина ненароком відкинула покривало, обличчя її засяяло красою, яскравішою за світло сонця. Треба розділити, а тепер швидше. Будур вирушила з палацу в місто, проминула базар і під'їхала до схованки Аладдіна. Дівчина ненароком відкинула покривало, обличчя її засяяло красою яскравішою за світло сонця. Прочитаємо уривок казки «Аладдін і чарівна лампа». Читаємо разом із диктором.
Аладдін узявся за розум. Щодня ходив на базар, знайомився з купцями, розпитував їх про торгівлю, заходив до ювелірів. Урешті збагнув, що володіє багатством, якого не мають навіть правителі. Якось після сніданку хлопець прямував на базар і почув крик оповісника. За указом володаря хай люди замкнуться в будинках. Донька правителя Бадр Аль-Будур вирушає з палацу. Ніхто не повинен виходити на вулицю, визирати з вікон.
Аладдіну закортіло бодай одним оком глянути на принцесу. Він став за дверима крамниці і почав чекати. Будур вирушила з палацу в місто, проминула базар і під'їхала до схованки Аладдіна. Дівчина ненароком відкинула покривало, обличчя її засяяло красою, яскравішою за світло сонця. Аладдін побачив її надзвичайну вроду, і в серці його спалахнуло кохання. Юнак повернувся додому приголомшений. Перед очима сяяло прекрасне обличчя дівчини. О, матінко, учора я побачив обличчя принцеси і так закохався, що й не сказати. Я надумав просити правителя, щоб дозволив одружитися з нею. Почувши це, мати вигукнула: Ти хочеш сватати володареву дочку? Рішення моє тверде. Я здобуду Будур. Сходи й попроси згоди правителя. А вже ж, сину, проте мене до палацу не пустять, адже до володаря не підеш без коштовного дарунка. Матінко, ти сказала мудро й справедливо. Дарунок у мене є, коштовності з підземної скарбниці. Що ж, сину, зітхнула мати, завтра піду. Уранці вона попрямувала до палацу і ходила так декілька днів, чекаючи слушної нагоди підійти до правителя й поговорити з ним.
Виконайте вправи для покращення зору. Переглянемо фрагмент мультфільму і знайдемо в тексті уривок до нього. Знайдіть і зачитайте Аладдін побачив її надзвичайну вроду, і в серці його спалахнуло кохання. Юнак повернувся додому і, приголомшений, перед очима сяяло прекрасне обличчя дівчини. О, матінко, учора я побачив обличчя принцеси і так закохався, що й не сказати. Попрацюємо із запитаннями. Знайдіть в тексті, без чого, на думку матері, не можна було потрапити до палацу. А вже ж, сину, проте мене до палацу не пустять, адже до володаря не підеш без коштовного дарунка. Обводимо правильну відповідь, що без коштовного дарунка до палацу не поводиться. Пригадайте, що таке прислів'я. Оберіть те, яке розповідає про закоханість Аладдіна. Кого кохає, за тим і зітхає. Складемо і запишемо речення із наведених слів. Подивіться, Аладдін, кома, узявся, кома, покинув, за розум і байдикувати. Нам треба поміняти місцями слова так, щоб вийшло речення, і вже коми не ставити, тому що у нас вже будуть не слова, а буде речення. Правильний варіант: Аладдін покинув байдикувати і взявся за розум. Поставте відео на паузу, запишіть красиве речення. Домашнє завдання – прочитати уривок народ... арабської народної казки «Аладдін і чарівна лампа» і виконати завдання до тесту, до тексту. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з арабською народною казкою «Аладдін і чарівна лампа». Розширили свої знання про фразеологізми, вивчили значення фразеологізму «братися за розум».